Щодо невиконання своїх обов'язків та неодноразових порушень законодавства України заступником голови Державної фіскальної служби України Константином Лікарчуком. Від Державної фіскальної служби ми зробили подання до Міністерства фінансів України та Кабінету міністрів України щодо притягнення Константина Лікарчука до адміністративної відповідальності за неналежне виконання обов'язків та неодноразове порушення законодавства України та звільнення. Константин Лікарчук виявився, я це можу констатувати вже зараз, абсолютно некомпетентною людиною, на жаль. З самого початку роботи він відверто саботував рішення керівництва, рішення уряду України, Міністерства фінансів та ті рішення стосовно реформ, які ми повинні були запроваджувати. Я, як керівник ДФС, не бачу жодних результатів і досягнень в митному напрямку за останні 3-4 місяці. Тому що замість того, щоб працювати і кожного дня втілювати реформу, кожного дня робити необхідні зміни, людина вирішила, що їй треба займатися особливим піаром, проводити час у Facebook, це десь ще. Своєю поведінкою, на жаль, він фактично заводив на нівець усі ті зусилля, які ми намагалися зробити для реформування служби в цілому і особливо в митному напрямку.